Всім привіт! Ви на моєму каналі, і це я, Dmytro Lisauskas. І це термінове включення. Сьогодні в збережених у тисяч, а може й десятки тисяч людей з'явилося нове фото. Як передає якийсь пост з Інстаграм, на фото зображений той самий детектив, який займався розслідуванням семихвилинного пограбування Лувру. За день фото детектива п'ятнадцятирічного Педро Еліаса Гарсу Мадело переглянули два і дев'ять мільйона разів. The Guardian розвіяли міф швидше, ніж світ встиг знайти нового Шерлока Холмса. Справжня історія була простою. Педро приїхав зі своїми батьками відвідати Лувр, але він був зачинений. Ми не знали, що там було пограбування, сказав він. І поки вони запитували офіцерів, чому ворота зачинені, фотограф агентства Associated Press Тібо Камю задокументував кордон безпеки і зняв Педро на ходу. Було зроблено це фото, і я не знав, сказав Педро, я просто проїжджав повз. Мораль, якщо одягаєшся стильно, потрапляєш у вірусні новини. Фотограф цього ж видання зафіксував ще одну дуже цікаву особу – самотню Мону Лізу, яка очікувала на евакуацію. Те, що Париж більш небезпечний, вона здогадалася ще під час пожежі Нотр-Дам. Також в мережі з'явилося відео затримання грабіжників Лувра. Не знаю, як ви, а я вже декілька днів хочу переїхати до Франції. А тепер від Парижу перейдемо до Нью-Йорка. Нью-Йорк скоро спустошає, і житло стане дешевше, ніж на Софійській Борщаговці. А вся справа в тому, що майже вісімсот мільйонів людей збиралися покинути Нью-Йорк в разі, якщо отримує перемогу Зохран Мамдані. Нагадую, нещодавно були вибори мера в Нью-Йорку. А Зохран Мамдані – це перший мусульманин-емігрант, який очолив велике місто в США. Автори опитування називають це потенційним найбільшим масовим ісходом в історії Нью-Йорка. Тим часом Трамп подивився на те, як Зеленський роздає всім по тисячі гривень, аби люди не називали його чортом, і оголосив про нову акцію. Він пообіцяв виплатити по дві тисячі доларів всім громадянам США, ну, за винятком найбільш багатих людей. Я думаю, він мав на увазі, що Ілону Маску нічого не, не достанеться. Ну, а тепер до більш сенсаційних новин.
Breaking news, ladies and gentlemen, have you guys seen this? Interstellar comet three i Atlas transforms into a giant cosmic rainbow in trip new telescope image. First, it was like this. Now it is like this.
This is not only an alien spaceship, but it's nuclear powered?
I don't know what you think about it, but this does not look like a comet.
Why are you saying that?
Well, thanks for having me.
But three I
First, I should say that, that if the
Якщо ви ще не дивилися фільм «Не дивись вгору», саме час. Три Атлас наближається до Землі. Якщо ви раптом не в курсі, або живете в бункері, чи читаєте новини за двадцять третій рік, то новина в короткому вигляді звучить таким чином. Як заявляють деякі вчені, є багато ознак того, що до Землі наближається не комета, а, можливо, корабель штучного походження. Він порушує закони фізики, змінює швидкості таким чином, наче має антигравітаційні двигуни, змінює траєкторії, світиться різними кольорами і не має хвосту. А нещодавно вчені отримали радіосигнали від три ай атлас, який наближається в нашу сторону. Так, так, саме так виглядає стрічка у всіх, хто хоч раз гуглив три ай атлас. А також маємо офіційні новини. Пентагон оновив протоколи безпеки на випадок інопланетного вторгнення. Вмикаємо рандомайзер «Голлівудський рятівник». Обираємо будь-кого – Тома Круза, Вілла Сміта, головне, щоб не Адам Сендлер, бо тоді ми точно не виживемо. Боюся, в разі, якщо це стане справжнім кораблем прибульців, я просто не повірю в це. Деякі новини, які стосуються цієї неймовірної комети, яка наближається до Землі, вони справді дуже цікаві. Ну а тепер трошки поп-культури. Кеті Пері випустила новий кліп «Band-Aids». І це не реклама пластирів, це справжній емоційний трилер.
No use trying to send flowers now. Telling myself you change, you don't. Band-aids over a broken heart.
Я спочатку подумав, ролик про нещасливе життя в модному одязі, депресивний шопінг. Ось і ні, це Кеті Пері в стилі Final Destination. Чистий апокаліпсис в міні-спідниці. І наостанок фото скандал тижня. Фото Сабріни Карпентер і Тейлор Свіфт разом в Нью-Йорку збентежили всіх. Їх помітили сьомого листопада на вечорі в The Corner Store. Сотні людей писали в коментарях: така різниця в зрості? Це неймовірно. Це фото визвало стільки непорозуміння, що навіть створили шкалу зросту, аби все розставити на свої місця. Ну що ж, на сьогодні досить. І підписуйтесь, щоб не пропустити, як Кеті Пері в наступний раз підірве бензоколонку.
So call me maybe. Hey, I just met you. Try to chase me, but here's my number. So call me maybe.